Поехали заряжаться на базу. Поехали заряжаться. Там тоже нету. Все съело.
Дивіться, на даний час ідентифіковано 56 людей, що вони, це ми вже точно впевнені, що це є постраждалі звідси. З них 54 правоохоронці і двоє журналістів. Але ця інформація ще збирається.
Ориентировки нет. Кто бросил, кто спровоцировал. Понимаете? Нет даже ориентировки, поэтому пока здесь. Сейчас у меня 18 машин по периметру находится и, соответственно, около 50 человек. Наша задача — безопасность, делаем, осматриваем, чтобы не было наличия взрывоопасных предметов, запрещенных предметов. Сейчас самое главное, это наша задача. Потому что те
Про мене, про українського націоналіста говорять, що я представник політичної партії, яка є рукою Москви. Очевидно, ми були рукою Москви, коли протестували проти Харківських угод. Очевидно, Свобода була рукою Москви, коли виступала за захист української мови, коли був мовний майдан. Очевидно, Свобода була рукою Москви, коли ми були рушійною силою Революції Гідності і викидали геть Януковича. Тому ті, хто називає сьогоднішню акцію рукою Москви, насправді збіднілі, збанкрутілі політики, які не мають жодних інших аргументів для того, щоб виправдати свої акти зради. Громада сьогодні навчилася давати гідний опір і давати гідну відсіч будь-кому. Люди не бояться сьогодні брязкання щитів, люди не бояться сьогодні газу, який застосовувала міліція, люди не бояться кийків. І тому я зі сцени намагався закликати в першу чергу міліцію не провокувати людей. Бо сила так званих правоохоронців насправді провокує ще більшу протидію. І це показав Майдан.
Мы против того, что уже заранее все было с Путиным договорено. Порошенко и Путин договорились. Каждый президент приходит и под себя делает конституцию, не под народ. Смотрите, Сеня Камикадзе, по заявкам телезрителей. Куля в лоб, так куля в лоб. Держи пистолет. Специально ему приготовил пистолет, чтобы застрелился.
Правду кажу, я не бачив. Не бачив, я ходив булочку купити в цей момент.
Просто акція на сьогодні завершена. Акція на сьогодні завершена. Насправді, да. День великої національної ганьби на сьогодні завершився. Будемо сподіватися, що 300 голосів ця банда не знайде.